Ми мали наразі за добу 42 удари керованими авіабомбами. Це по фактично прикордонню наших населених, тобто пунктів нашої фактично території. Це і на півночі, і на північно-східному напрямку, і на Липецькому напрямку, і на Вовчанському, зокрема. Крім того, ворог більше 15 разів проводив штурмові дії позицій наших військових. І знову ж таки, це північ нашої території і фактично Куп'янський напрямок. Крім того, завдав по Харківському району фактично впродовж останньої години одного ракетного удару. Наразі інформація щодо постраждалих та руйнування цивільної інфраструктури перевіряється, будемо повідомляти пізніше. Разом з тим, ворог знову ж таки не тобто полишає спроб просунутися вглиб нашої фактично території, однак він успіху не має. Його на наших напрямках наші збройні сили велику кількість, тобто знищує і військової техніки, і фактично там живої сили фактично противника. Крім того, така ось аномальна спека сприяє, на жаль, фактично пожеж лісових, тобто пожеж у нас знову і по Куп'янському напрямку в лісництві, і по Вовчанському напрямку горять ліси. А подекуди ворог спеціально б'є по лісовим насадженням для того, щоб нищити нашу фактично інфраструктуру, лісові масиви. І це, звичайно, завдає нам досить великих проблем, тому що наші підрозділи ДСНС безпосередньо ліквідовувати пожежі в лісах не можуть, тому що вони заміновані. Ми фактично виставляємо пости ось такі навколо населених, тобто пунктів, для того, щоб вогонь не, тобто, перекидався на житлові будинки.
Пане Олеже, президент на ставці заслуховував від головкома Олександра Сирського, власне, і наші варіанти можливості відповідей на російські задуми, зокрема того, що стосується Харківської області, що відбувається зараз на лінії боєзіткнення, і не будемо зараз розкривати всі карти, але хотілося б дізнатися, до яких тактик вдаються окупанти.
Так, у нас лінія фронту наразі стабільна і по Вовчанському напрямку, і по Куп'янському напрямку так само. Так, важко, оскільки там ідуть важкі бої, ідуть важкі штурми. Ну і тут, звичайно, наше завдання робити все можливе для того, щоб наші воїни на полі бою були максимально ефективними. Зокрема, ми продовжуємо реалізовувати програму «Харківські крила». Ми вчергове сьогодні передали 10 великих бойових дронів типу «Вампір» нашій фактично 92-й штурмовій окремій бригаді, 3-му, тобто батальйону, код 92, підрозділу розвідки. Знищено, тобто ворожої сили і фактично техніки на більше ніж 50 мільйонів доларів США. Тому це максимально ефективна робота, тому ми, тобто, долучаємося і там максимально маємо сприяти нашим ЗСУ.
Вчора в окремих районах Харківщини були застосовані аварійні відключення в мережах обленерго через перевантаження мереж. Яка на сьогодні ситуація з постачанням енергії?
Ну, по-перше, так само у нас діють, як і по всій державі, саме аварійні відключення, не планові, тому що, і, зокрема, із ваших сюжетів стала відома причина, тому що було аварійне відключення певного енергетичного обладнання. Ми намагаємося відключати таким чином, щоб одна квартира або домоволодіння не відключати більше ніж на 5 годин, тому що це вкрай важливо і для населення, і для функціонування бізнесу, який і так працює в надважких умовах, тому що у нас повітряні тривоги подекуди сягають 36 годин фактично, тобто підряд, так, і це досить там складні, надскладні умови для нашого бізнесу і для наших людей.
Тобто графіки діють і люди можуть розраховувати тільки на білі зони. Те, що позначено сірими зонами, там світла точно не буде, так само, як і в темних ділянках.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно.
Так, пане Олеже, напередодні президент проводив нараду із керівниками обласних адміністрацій. Ви теж були на цій нараді. Які конкретні завдання отримали ви як очільник Харківщини від президента?
Ну, по-перше, дійсно, президент досить часто відвідує Харківщину, фронт. Ми постійно доповідаємо йому про стан справ тут на місці. Ну і, звичайно, була доповідь по загальній обстановці, по лінії фронту, про фактично евакуаційні заходи, які застосовуються, про початок фактично освітнього, скажімо так, періоду навчального року, які безпечні укриття ми вже зробили, які в проектах, які ми маємо ще реалізувати до вересня або до кінця року, для того, щоб по максимуму, скажімо так, навіть в надскладних умовах вивести людей, дітей в офлайн освіту. І, звичайно, що це мають бути лише райони, які найбільш віддалені до лінії фронту, там, де не дістають керовані авіабомби чи С-300 або С-400. Ну і крім того, звичайно, прикута увага до Харківської області, зокрема по підготовці до опалювального сезону. І тут у нас є знову ж таки чіткий план, який ми його реалізуємо, і була доповідь щодо планів реалізації, щодо наступних, скажімо так, етапів тощо. Ну і крім того, щодо бізнесу, щодо пільгових умов, тобто кредитних умов для нашого бізнесу, для малого, для середнього, для великого бізнесу. І поставлені завдання проводити наради тут на місці, на, тобто Харківщині, і вирішити питання щодо застав, оскільки є ризикова зона, 100-кілометрова зона, де банки неохоче, скажімо так, приймають у заставу майно. А однак президент поставив чітке завдання, зокрема Міністерству там економіки, це питання вирішити і по максимуму підтримати наш бізнес, який залишається на Харківщині і працює на Харківщині.